Примушувати жителів тимчасово окупованих територій України отримувати російські паспорти загарбники почали ще у 2014 році. Після повномасштабного вторгнення цей процес значно прискорився. Для досягнення своєї мети окупанти використовують різноманітні методи. Зокрема, запроваджують обмеження для людей, які не мають російських документів, залякують та шантажують місцевих жителів, кажуть у Головному управлінні розвідки України.
Попри шалений тиск, попри репресії, попри те, що під російську паспортизацію буквально заганяють різноманітними інструментами, прямим тиском, прямими репресіями, а також непрямими заходами через неможливість влаштуватись на роботу, отримати різноманітні довідки, переоформити майно, автомобільний транспорт чи землю. Тим не менше, не дивлячись на всі ці заходи, паспортизація і рівень її незадовільний, не задовольняє і не покриває ті поставлені задачі на всіх тимчасово окупованих територіях, включно із навіть територією ОРДЛО, яка довший період знаходиться під окупацією.
Проте план загарбників щодо паспортизації дав збій. Через те, що охочих отримати російські документи було небагато, окупанти перестали афішувати кількість жителів ТОТ, які погодились змінити громадянство.
Мова йде про те, що потік бажаючих звівся до нуля, а примусові заходи вимірюються, так, люди змушені отримувати російські паспорти. Мова йде про сотні, не про тисячі і десятків тисяч, які вони ставили собі в планах.
Загарбники неохоче випускають жителів ТОТ з окупації, ба більше, шукають проукраїнськи налаштованих. Вдосконалили систему блокпостів, посилили обшуки. А причиною для відмови у виїзді чи затриманні може стати будь-яка дрібниця.
Окупанти зрозуміли, що базові методи пошуку підпілля не працюють. Після того, як вони зрозуміли, що фізичні блокпости, які знаходяться по містах, вони є неефективними. В другому півріччі, десь так, з літа минулого року, окупанти запустили так звані мобільні блокпости, які, власне, складаються з двох автомобілів, які пересуваються містами і можуть стати в будь-якому місті і облаштувати тимчасовий пункт. І якихось правил проходження цієї перевірки не існує. Людина просто, якщо не сподобалася, або якось так не сказала, чи навіть сама наявність українського паспорту і відмова від отримання російського паспорту для російських спецслужб вже є можливістю відправити людину на підвал. По факту просто на підвал і піддати під
Спецслужби загарбників працюють у незвичному для цивілізованого світу форматі. Окрім катувань, використовують примус, шантаж та постійний обман. В ГУР України кажуть, найжорстокіші полювання влаштовують на проукраїнську молодь, яка й досі
Покликана ускладнити діяльність українських силовиків.
Наскільки провалюється паспортизація.
знаходиться в окупації.
Функцію російських загарбників, представників ФСБ, інших структур Росгвардії на окупованих територіях є, власне, залякування місцевого населення, придушення протестних настроїв В цілому вони розуміють, що переконати з доброї волі чи забезпечити лояльність і підтримку українців на окупованих територіях вони не змогли, ця задача провалена. А це означає посилення подальшого тиску на всіх ланках, включно із закладами освіти, де окремо в цих звітах зазначається, що молоді українці на окупованих територіях буквально ненавидять Путіна, путінський режим і російських силовиків, не йдуть на співпрацю, і що спричиняє, власне, окрему хвилю репресій, зокрема проти дітей, проти підлітків, яких часто запрошують, по суті, викликають або забирають на так звані профілактичні бесіди до російських спецслужб, вживають заходи з обмеження волі без будь-яких правових підстав.
Ще один злочин загарбників – зміна етнічного складу окупованих територій. Під прицілом окупантів знаходяться найбільші захоплені міста України. З них росіяни роблять красиву картинку для пропагандистських каналів.
Щодо наповнення і зміни етнічного складу на ТОТ, це відбувається так в усіх містах, але росіяни беруть за ціль більші міста, починати з більших міст. І Маріуполь – це є така вивіска, яку пробують, намагаються зробити росіяни з Маріуполя. Тому вони намагаються наповнити його людьми. Тому найбільша кількість саме сьогодні в Маріуполі, коли ми говоримо про тимчасово окуповані території Сходу та півдня України, не включаючи Крим, там історія трішки інша.
Перші, кого штучно заселяли на ТОТ – російські медики та вчителі. Завдяки цьому окупанти мають змогу лікувати своїх солдат та місцевих чиновників, а освітяни забезпечують пропаганду для українських дітей та підлітків.
В першу чергу це депресивні регіони, де люди менш реалізовані, і їм обіцяють якісь золоті гори, якісь високі зарплати, якісь великі посади, і таким чином заманюють їх і завозять на територію України сьогодні, тимчасово окуповані території півдня і сходу. Щодо бригад медиків, не тільки медики працюють, працюють освітяни, працюють енергетики, зокрема через спротив працівників ЗАЕС в Енергодарі суттєво був змінений склад працівників, і на ротаційній основі працівники різних атомних станцій працюють сьогодні на ЗАЕС. Росіяни так само наповнюють і каральні органи різні, це так звані суди, так звану прокуратуру працівниками з РФ.
Тож, попри намагання росіян запевнити весь світ, що тимчасово окуповані території не належать Україні, результати 2023 року доводять протилежне. Спротив на ТОТ лише посилюється, плани загарбників провалюються, а жителі захоплених міст чекають на повернення до України та всіляко намагаються підтримувати з нею зв'язок. Тетяна Байрак, Данило Євменчук. Ми працюємо для вас. Підписуйтесь на наш YouTube канал, аби бути в курсі найцікавіших подій.
Для них зупинити.